І так, новини Єбанаріума з Лондона під'їхали. Це зараз подивіться ті, які кричать, що це наш батько, це наш президент, і ми будемо за нього голосувати. У вас є два вибори. Проголосуєте і будете жити в такій прекрасній країні, де будете кричати з того світу, що потужний, бо цей в могилу вже остальних загоне. Слухай.
Твій вибір — обрати два важливих рішення. Перше рішення — не злякатися, не злякатися померти. А значить, а значить бути готовим до самопожертви.
Перший вибір – не злякатися, і ти повинен вмерти. Тобто в тебе немає другого тут варіанту, щоб жити. А це е, підарастія ця, вона злякалася і сібалась в Лондон. Її життя дороге, а ви, блядь, помираєте.
Але вмерти за Україну, за свій народ — цього мало.
І вмерти це ще мало. Але давайте вспомним Кличка, як він казав, що вмерти може, може кожен, а от я спробую жити ради України.
Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення бути готовим вбити.
Ну тут з Валеркою я, звісно, вже согласна. Потрібно ще, блядь, уміти вбивати. Вбивати отаких гнид, які, блядь, на е, війну кидають всіх людей, щоб знищити, і тупо на цьому заробляють. Сидячи, блядь, в Лондоні, я уїду жити в Лондон, наверно, Лепс щось знав про нього, і розказувати, що ти повинен вмерти. І не, не забудьте, як він ще казав про те, що а, ваше місце під сонцем інший займе, а ви не, не бійтеся вмирати.
Готовність вбивати за Україну, за її землю, за її народ, за власну сім'ю.
От глянь, як правильно говорить, ви повинні вбивати за землю, за сім'ю, за от эту всю от херь ви повинні вмирати. А чого ж тоді депутати, держслужбовці, поліція, все оце шобло-йобло, і ти разом з ними не йдеш і не вмираєш, блядь, за ці, сука, землі? За це бабло, яке ви маєте, за все, чого повинні, тільки ми йти. А ті, хто будуть голосувати і кричати «Залужний, потужний», ну, дивіться, це ваш вибір, але потім будете кричати «потужний з того світу».